Дівчата, вітаю на моєму каналі. Я отримала ось такий коментар з запитом на те, щоб я розповіла про кардиган, як я в'язала, робила розрахунки. Значить, зараз коротенько все розповім. В'язала я на зріст 159 см, обхват грудей 98. Пряжа пух норки в дві нитки спицями номер 5. Пряжі в мене пішло 820 грамів. Довжина виробу 118 см, довжина рукава 73, заміряла ось звідси. Тобто повністю довжина 73 см. Рукав в мене рівний, я не завужувала, просто рівно в'язала. Завузила вже в кінці. Довжина регланної лінії 33 см. По розрахункам я в'язала зверху вниз, взяла обхват шиї, помножила на свою щільність в'язання. В мене вийшло 65 петель. Але так як це кардиган з вирізом, то я набирала 47. Як я розподілила петлі? Наперед 18, спинка 19, по 8 на рукава, по 2 петлі на регланній лінії і по 2 петлі я залишила перед регланними лініями. Я знаю, що деякі майстрині в'яжуть одразу з цих регланних ліній, але я по 2 петельки залишила перед. І в мене на виріз залишилось 18 петель. По прибавкам. Прибавки я в регланних лініях робила в кожному лицевому ряду, як на тіло, так і на рукава. На виріз у нас залишилось, да, 18 петель, як я вже казала, це по 9 прибавок. Але я зробила по 13 прибавок в кожному другому лицевому ряду. Я хотіла трошки ширше, щоб, да, вільніше тут було, тому я зробила більше прибавок. Виріб у мене цільно в'язаний, без швів, але планку я в'язала окремо. Тобто я зв'язала повністю весь виріб, потім окремо вже дов'язувала планку. Як в'язати планку, пояс та як завужувати рукав, в мене ці всі відео є на каналі. В описі цього відео я залишу всі посилання. Ну, начебто все. Якщо я щось забула, якщо у вас є питання, пишіть коментарі, буду відповідати.